Сьогодні ми без нитки і голки, але з цікавою екскурсією у світ старовинних українських сорочок. Вітаю вас, дорогі друзі, любі гості і підписники мого вишивального каналу. Я неймовірно вдячна всім за добрі слова і теплі привітання, які ви викладали щедро в коментарях під моїм минулим відео. Ви привітали мене з річницею каналу, з днем народження. Повірте, кожне ваше слово надихало і підтримувало мене кожен день. А ще в минулому відео я зробила заявку про те, що хотіла би сформувати таку вишивальну групу, де ми в більш тісному колі спілкування могли би разом створювати якісь проекти, задавати питання, робити дослідження і разом відшивати чудові сорочки. І от в цій групі, де є і початківиці, і вже досвідчені майстрині, виникло багато запитань, зокрема по конструкції сорочки, по зняттю мірок, по швам. І з цієї причини я сьогодні знімаю і викладаю відео, де хочу запропонувати екскурсію в світ старовинних сорочок з різних регіонів України. І для наочності використаю ті, що зібрала для своєї колекції, нехай відкриють вам свої таємниці. Отже, розпочнемо. Українські старовинні сорочки по своїй будові мають кілька особливостей.
І перша особливість сорочок – це їхня довжина. Яка ж це сорочка? Куцик, додільна чи сорочка до підточки?
Куцик я покажу на прикладі оцієї харківської сорочки. Куцик від слова куций – короткий. Найпоширенішою і найпрактичнішою сорочкою по всій території України була сорочка, у якій по лінії талії конструкція була переполовинена. Верх був із більш тонкого полотна, а низ із більш грубшого. Ну, в цій сорочці це погано видно, але я хочу показати вам саме конструкцію до підтички. Через особливості побуту наших жінок підтичка часто бруднилася, тому вона шилась так, щоб її було легко відпороти, випрати і замінити на іншу, а верх залишався охайний і чистенький, більш-менш.
А якщо в сорочки до підточки підточку відпороти і викинути, то ми отримуємо сорочку куцик. А додільна сорочка шилася з одного шматка полотна. Такі конструктивні особливості не дозволяли її прати. Часто полотно шкодували, тому вона була святковою і вдягалася в особливі випадки один або два рази на рік. Мати додільну сорочку було розкішшю, яку не кожна могла собі дозволити.
Так, зі станком і варіантами його довжини і виконання ми розібралися. Тепер переходимо до рукавів. А рукави в традиційних українських сорочках ми розрізняємо і називаємо по типу їх крою і типу пришивання рукава до станку.
Дослідники стверджують, що найдавніший тип крою сорочок – це крій в перекидку або сорочка-хлоп'янка. Практично всі буковинські сорочки побудовані по типу хлоп'янки. Суто прямокутники, які під прямим кутом вшивалися у стан сорочки. І для того, щоб було легко піднімати руку, а також розширити силует, вставлялися отакі прямокутні бочки. Але це модифікація хлоп'янки. Потім з'явився крій сорочки, який давав кращу посадку по фігурі, особливо в плечовій частині, безуставкова сорочка. В безуставковій сорочці все полотно рукава від кисті до горловини кроїлося однією деталлю. І найбільш поширена конструкція традиційної української сорочки – це уставкова сорочка. В цьому типі крою рука складається з двох частин – невеличкого прямокутника уставки і широкого рукава, який можна було призбирати. Рукав пришивався до уставки основними двома способами: простим швом, і якщо потрібно було надати рукаву пишності, то робилися пухлики, і вже через пухлики пришивався рукав до уставки.
І нарешті конструкція сорочки, яка виникла найпізніше, але при своїх особливостях давала найкращу посадку в плечах, це сорочка з гесткою. Така конструкція сорочки називається сорочка з гесткою. Кроївся прямокутник тканини, який в більш сучасному світі називався кокетка. І до нього пришивалися стан сорочки, також два прямокутники, і рукави. Рукави могли бути а, прямокутні по типу сорочки хлоп'янки, а могли бути зібрані на манжет, як часто виконувалося у східноподільських сорочках, зокрема Одещини. Ластка теж на місці. Дана сорочка – це сорочка до підточки.
З довжиною сорочки ми розібралися. А що ж із шириною? Е, колись станки, ткацькі станки, на яких ткали домоткане полотно, мали певну ширину тридцять сім сантиметрів рушникове і сорочкове сорок сім, п'ятдесят два, не більше. Отож для того, щоб обгорнути стан середньостатистичної українки, потрібно було помножити ширину полотнищ стану сорочки на обхват цієї ж жінки. І в залежності від того, яка ширина полотна, його можна було вкласти або в три пілки, якщо воно було ширше, або в чотири пілки, якщо воно було вужче.
І щоб перевірити себе і не схибити вас, я переміряю параметри сорочки у виконанні ось цієї полтавської додільної красуні, пошитої в три пілки, яка є в моїй колекції під реставрацією. Стан сорочки пошитий із трьох пілок полотна шириною сорок сім сантиметрів.
Погодьтеся, що з сучасними тканинами, які мають ширину метр сорок, метр п'ятдесят, обгорнути українку набагато легше.
І нарешті кілька слів про те, як же розділялися сорочки по типу пришивання рукавів, уставкових чи безуставкових, до стану сорочки.
Рукав пришитий по основі. Це коли лінія довжини рукава співпадала із лінією довжини стану сорочки, поздовж до поздовж. Це найпоширеніший спосіб пришивання рукавів практично на всій території України. Ось, наприклад, так виглядає уставкова сорочка із рукавом, пришитим по основі з мережуванням. А якщо ж лінія довжини рукава розташована перпендикулярно до лінії довжини стану, то таке пришиття називається по пітканню.
А ось так виглядає сорочка з уставками, пришитими по пітканню. Зверніть увагу, ось верх станка і уставка пришита паралельно до нього. А ось перпендикулярно до нього вже йде вшивання рукава. Це дозволяло звузити об'єм збирок навколо горловини.
Йдемо далі. А з рукавом для сорочки хлоп'янки і без уставкової сорочки все зрозуміло. А давайте ж розберемо уставковий рукав. І почнемо з прямокутничка тканини, що ми називаємо уставкою, адже до нього чомусь виникло чи не найбільше запитань, яка ширина, яка довжина. От зараз я й хочу показати вам середні розміри ширини і довжини уставок на старовинних сорочках і в тих зразках, які мені дісталися у розібраному виді.
Давайте поміряємо, яка ж висота у старовинних уставок. Ось ті льняні мережкові уставки мають висоту вісімнадцять сантиметрів. Висота цієї уставки дев'ятнадцять сантиметрів. Але, як можна бачити, край трохи обтятий, тому швидше всього, що з припуском на шви вона мала рівно двадцять сантиметрів. Висота цієї мережкової уставки двадцять сантиметрів. Висота уставки в рукаві чернігівської сорочки двадцять сантиметрів. Висота уставки в харківській сорочці сімнадцять сантиметрів. Плечико було зовсім високе.
Тепер сам рукав. Всі ви знаєте, що в українській традиційній сорочці рукав – це її окраса. Широкий, пишний, багатий. А скільки ж він сантиметрів довжину і в ширину? Давайте разом поміряємо на тому, що мені вдалося зібрати.
Ось цей рукав має довжину сорок шість сантиметрів. Цей рукав має довжину сорок три сантиметри. А ось цей мережковий колінкоровий рукав має довжину <clears throat> п'ятдесят сантиметрів. І одразу кілька слів по ширині рукава. Ширина рукавів старовинних сорочок обумовлювалася шириною полотна, з якого їх шили. І станки для ткання полотна обмежувалися або сорока сімома сантиметрами, або п'ятдесятьма двома сантиметрами, або рушникове полотно ткалося десь тридцять сім сантиметрів шириною. Ось я маю такий валок старовинного полотна. Найпоширеніша ширина, з якого шили сорочки в три пілки і, відповідно, рукави, становила сорок сім сантиметрів. Міряємо далі. Оцей рукав має ширину сорок дев'ять сантиметрів. Цей рукав із середнього Подніпров'я має також ширину п'ятдесят, п'ятдесят один сантиметр. Тут станок був ширший, рукав розкішніший. Рукав чернігівської сорочки, яку буду вишивати я, має ширину п'ятдесят один сантиметр. А яку ж ширину має чернігівський рукав у рідній збірці? Зараз глянемо. Півобхват двадцять шість з половиною сантиметрів, відповідно, повний, повна ширина сорок, двадцять шість, п'ятдесят два сантиметри.
Ну ось основні деталі традиційної української сорочці розібрали, показали. І я дуже сподіваюся, що такий невеличкий гайд по будові сорочки допоможе вам вирішити, вибрати, що саме хочете шити ви, якщо хочете, і допоможе не боятися знімати мірки, розкладати їх на тканині і створювати свою шедевральну, унікальну, традиційну українську сорочку. Так, я пам'ятаю, нам залишилися ще такі дрібні деталі, як ластка, облямівка горловини або комір і манжети. Але в цьому відео таку делікатну тему, як дрібні частини української сорочки, висвітлити неможливо, тому що їх таке велике різноманіття, що, напевно, я зніму для цього окреме відео. А на сьогодні, напевне, все. Я дуже дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. І, як завжди, буду вдячна за зворотній зв'язок в коментарях. Адже кожен ваш коментар, перш за все, надихає, підтримує і е, дає мені вектор, що робити, що знімати далі, щоб воно було цікаво саме для моєї аудиторії глядачів. Отож, дивіться, надихайтесь, вивчайте і досліджуйте, і не зволікайте з початком вашої сорочки, якщо ви вже щось задумали. Я вас обіймаю і щиро вірю в те, що у вас все вийде.